Верхова порода, його звати Гринобель. Ми його називаємо Гришою, бо так Гринобель, поки скажеш, то Гриша краще. Так, да? І ще у нас чуть-чуть. Давай. Давай, не відволікай.
Діти з родин поранених поліцейських та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, провели незабутній день на конному дворі подружжя Олександра та Оксани. Тут на них чекали 13 благородних коней. Малеча годувала тварин, а потім вирушила на кінні прогулянки. Після цього діти побували в міні-зоопарку ферми, де утримують кіз, кроликів і свійську птицю. У кожної дитини знайшлося особливе вітання для пухнастих та пір'яних друзів, яке дарувало усмішки та приємні емоції.
Коз і коней, і все, що тут, мені подобається.
Они гарні і українські, і люблять кушать багато, і ушки красивенькие.
Открой дверь.
И они бьются еще сильно.
Мені дуже сподобалось. Вони добрі, милі, конячки теж милі, вони ласкаві. Вони гарні. У мене дуже зараз позитивні емоції.
Ми, полк патрульної поліції, хотіли подарувати дітям день, наповнений радістю та новими враженнями. І наші партнери з конної ферми радо зголосилися нам допомогти і надати, скажімо так, свою ферму для екскурсії, щоб діти мали змогу побачити коней, поторкатися, да, випробувати їх і так далі. На цій конній фермі вони не лише побачили коней, а ще й дізналися, як за ними доглядати, змогли їх погладити, поспілкуватися з тваринами. Такі зустрічі вчать дітей доброті, турботі і повазі до природи.
Такі заходи поліцейські влаштовують регулярно, адже впевнені, спільний час допомагає дітям відчувати себе захищеними та відкривати світ у яскравих барвах.
В усьому світі коні – це тварина, котра грошей не приносить. Це хобі. І є люди, котрі хворіють цим хобі, воно залишається на все життя. Коні – це як члени сім'ї. Це ми відчули на собі. І тепер склались так обставини, що люди про нас прознали, почали до нас частіше приходити. Ми всім хочемо дітям спочатку з самого маличку привити любов до коней. Це здоров'я. Верхова їзда не замінить ні один тренажер. Як пишуть в літературі, то верхова їзда замінює, одночасно працює 110 груп мишць у дитини, у людини. З учетом того, що зараз діти мало двигаються, то верхова їзда, ну, хоча б трошки їх підтягує в фізичному плані і в емоціональному.
Навіть коротка іпотерапія цього дня подарувала дітям не лише задоволення, а й користь для здоров'я.